Українські автомобілісти їздитимуть за новими правилами. Відповідні зміни днями затвердив Кабінет міністрів. Відтепер, згідно нововведень, дорожні знаки матимуть перевагу перед дорожньою розміткою. Раніше вони нерідко суперечили один одному, що дезорієнтувало водіїв. Нині пріоритет буде закріплений за постійним знаком. До речі, їх кількість значно збільшиться. Серед нових – пункт зупинки трамвая, промислова зона, фото, відеофіксація порушень. Разом із правилами з'являться і нові поняття, наприклад, маневрування та газон. Зупинка і стоянка на останньому буде заборонена, пише «Комерсант Україна». Темним часом доби відтепер вважатиметься час від заходу до сходу сонця. В цей період з першого жовтня по перше травня всі транспортні засоби за межами населених пунктів повинні рухатися з увімкненими ходовими вогнями або ближнім світлом фар. Також очікується, що до білої та жовтої дорожніх розміток додасться синя та помаранчева. З правил виключено пункт, згідно з яким обгін транспортних засобів дозволяється лише з лівого боку. Важливим є і те, що водії, перебуваючи на трасі в темну пору доби, можуть не надягати світловідбиваючий жилет, адже таку вимогу із нових правил виключено. Необхідність змінювати шини з початком нового сезону також не прописана. Нові правила на території України повинні вступити в силу з п'ятнадцятого квітня.